Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Переодягаються у жінок, перепливають Тису, шукають фіктивних дружин, і цей перелік можна продовжувати довго. Поки одні воюють, інші продумують план втечі. Таких меншість, та все ж вони є. Та нове маскування від потенційного втікача змогло вразити навіть прикордонників. А тим часом тих, хто перетнув кордон незаконно, можуть змусити приїхати назад. Всі деталі і відео епічного розкриття хлопця покажу і розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Квітчаста хустка, окуляри та навіть картата сумка. Ну, ніби звичайна бабуся з українського села вирішила поїхати за кордон на відпочинок. Та прикордонники запідозрили, що з бабусею щось не так. На додачу з'ясувалося, що бабуся не мала при собі документів, а коли ж пенсіонерку взялися перевіряти, на прикордонників чекав сюрприз. Адже виявилося, що закосити під бабусю намагався досить молодий чоловік. Маскарад у дусі, бабуся стайл. Далі.
Ви чоловік чи ви жінка? Ви жінка? Покажіть, будь ласка, ваші документи, які посвідчують вашу особу.
Я не маю документів.
Як це немає?
Подивіться, будь ласка, камеру. Подивіться, будь ласка, на мене.
Жарко, да?
Та чекай, сиди, сиди.
Легкими рухами бабуся перетворилася на чоловіка. Оце так магія. Прикордонники були вражені винахідливістю хлопця, адже той продумав усе до деталей, не лише від образу, а й шлях, як дістатися до кордону максимально непоміченим.
Його задумка зазнала невдачі. Псевдобабусю викрили ще під час прямування до місця призначення потягом. Зокрема, під час перевірочних заходів пасажирів потяга Київ-Ужгород оперативні співробітники Чопського прикордонного загону виявили в одному з вагонів підрозділу особу. Вдягнена в жіночий одяг, вона усе ж нагадувала за зовнішнім виглядом чоловіка. На вимогу правоохоронців надати документи бабуся відповіла, що не має при собі жодних. Коли ж ряженого викрили, він зізнався, що замаскувався під літню жінку, аби непоміченим дістатися спершу Ужгорода, а потім українсько-словацького кордону.
Ба більше, з'ясувалося, цей хлопець намагається пробратися через кордон не вперше, ну і тепер вийти сухим з води не вдасться.
Прикордонники встановили, що це вже друга така спроба правопорушника. Попереднього разу на початку червня його затримали за спробу незаконного перетинання кордону на ділянці відповідальності відділу прикордонної служби Ужгород. Чоловік тоді склав собі маршрут до держрубежу за онлайн-картами.
Однак не встиг ним скористатися. У ході проведення перевірочних заходів його затримав прикордонний наряд. Цього разу одесит діяв за тим же планом, дещо удосконаленим, проте знову попався. Його доставили в прикордонний підрозділ та склали щодо затриманого адміністративно-процесуальні документи за частиною 2 статті 204 КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». За вчинене йому доведеться відповідати перед судом.
Водночас у прикордонній службі кажуть, таких фантазерів менше, ніж здається, але визнають, що спробу перетнути кордон незаконно присікають систематично.
Ну, як бачимо, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються, продовжуються намагання дістатися до прикордоння, використовуючи або застосовуючи різні способи, схеми, в тому числі і коли чоловіки перевдягаються в жіночий одяг. Це не перший випадок, але їх небагато, проте, як бачимо, вони ці способи все ж таки продовжують використовувати. Додам до цього затримання і викриття цього чоловіка, що він вже не вперше затримується при спробі незаконно перетнути кордон. В даному випадку його зупинили на підступах до кордону. На початку цього місяця він також затримувався в межах Закарпаття, коли він спланував собі маршрут, аби дістатися до кордону. Тоді він не перевдягався в жіночий одяг, але при появі його в прикордонні, коли він прямував уже до лінії кордону, його було затримано і притягнуто до адміністративної відповідальності, як і цього разу також. Додам, що підрозділи Державної прикордонної служби, наші оперативні співробітники, а також інші правоохоронні органи, які нам допомагають в прикордонні протидіяти спробам незаконного перетину кордону, ці заходи і дозволяють якраз завчасно викривати тих осіб, які планують незаконно перетнути кордон. Цей чоловік також до того, як дістатися до прикордоння, він був досить таким активним учасником різних груп в соціальних мережах, де обговорювалися, як можна незаконно перетнути кордон, як краще планувати свій маршрут. Тому, і, власне, він і попереднього разу, і цього разу самостійно планував свою незаконну мандрівку.
А за кілька днів до цього, 14 червня, прикордонники розвернули вантажівку, в причепі якої сидів відразу 41 ухилянт. Транспортний засіб зупинили за кілька кілометрів від кордону. Ймовірно, пізніше група мала б розділитися, або ж організатори вигадали інший спосіб, щоб перевести ухилянтів до Молдови. Речник Держприкордонслужби зазначив, що на місце також викликали співробітників поліції та СБУ, щоб завести справу щодо водія про незаконне переправляння через кордон І встановити усіх учасників схеми. Ну і перелічувати, хто і як намагається перетнути кордон, ми не будемо, бо затягнеться це надовго. Водночас міністр МВС Ігор Клименко в інтерв'ю Радіо Свобода заявив, що в Україні щодня прикордонники затримують десятки людей, які намагаються незаконно перетнути український кордон у напрямку країн Євросоюзу, а зокрема через ліси та річку Тису.
Ми затримуємо людей не тільки безпосередньо на кордоні, а й на блокпостах, на пунктах, які знаходяться за 5-10 кілометрів від кордону. Ми говоримо про десятки людей кожного дня, буває 10, 20, 30. Ми говоримо не тільки про людей, які хочуть переплисти, наприклад, Тису, або пройти ліс, або пройти через гори. Ми говоримо і про тих людей, які на пунктах пропуску намагаються пройти по підробних документах. Це достатньо великий процент, приблизно 15% таких наших громадян.
Він також зазначив, що має інформацію про загальну кількість затриманих на кордоні чоловіків призовного віку і у період від початку повномасштабного вторгнення РФ. Втім, ця інформація закрита.
Звичайно, маю, але я її не скажу, тому що ці цифри на сьогоднішній день закриті, і вони не відображають реальний стан справ, тому що тих людей, яких ми затримуємо за 10, 15, 20 кілометрів від кордону, ми також ці цифри рахуємо. Кордон із Румунією, Словаччиною, Польщею, Угорщиною з нашої сторони мінімально захищений, технічно не обладнаний, є труднощі застосування великих сил прикордонників і поліції, щоб закрити кордон з Європейським Союзом для наших громадян, які хочуть нелегально пройти через кордон.
Крім цього, міністр заявив, що Україна таки веде активні переговори з представниками країн Євросоюзу, аби ті повертали українських чоловіків, які незаконно перетнули кордон. А за словами Клименка, наразі країни ЄС не налаштовані масово повертати українських чоловіків, але переговори тривають. А що ви думаєте про те, що тих, хто незаконно перетнув кордон, можуть почати повертати на батьківщину? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.